Бідний Миколай, слабкий рубль і трохи сильніша гривня. Та солдати вже одужують у львівському госпіталі. Про ці та інші події дивимося сьогодні на другому телеканалі. Це новини двадцять п'ятнадцять. З вами Мар'яна Підковська. Далі, як звично, аналітичні сюжети від наших журналістів. Слабка гривня, але ще слабший рубль. Курс валют досягнув критичної позначки як в Росії, так і в Україні. Цього року Миколай буде бідним. Страшно, коли все спочатку. Поранені військові у львівському госпіталі вчаться заново ходити та рухатися. Реабілітацію у Львові пройшла вже сотня героїв АТО. Дах над головою діти-сироти отримали до Дня Святого Миколая найцінніше – дім, а бійці на Сході – подарунки від дітей. Бідні, але сильні українці. Війна та економічна криза залишила людей наодинці з високими цінами та мізерними зарплатами. З наближенням свят дорожчають продукти, б'є рекорди долар та євро. Бідний Миколай та голодні свята чекають українців. Однак економісти роблять оптимістичні прогнози. Невдовзі ситуація стабілізується.
Такої важкої зими українці не пам'ятають ще з дев'яностих. Долар в обмінниках росте мало не по годинах, гривня знецінюється на очах. Через стрибок валюти ростуть і ціни на продукти та інші товари. Свята наче наближаються, але жодного ажіотажу і активності серед покупців не спостерігається. Люди купують найнеобхідніше і скромно готуються до новорічних свят, бо ціни шокують.
Дуже гарні, шикарні ціни, особливо на пенсійний вік, на нашу пенсію.
В два рази подорожчало, навіть квартплата на двадцять відсотків виросла. Газ, світ, світло обіцяють підняти, і, і, і опалення страшне дорого. Пів пенсії йде на оплату комунальних, а на пів лікарства, а потім туди витрішки продавай.
Ціни кусаються і примушують українців хіба що виживати. Люди затягують паски та чекають, коли все закінчиться. Але українці сильні і терплячі. Вони готові терпіти кризу, аби не було війни.
Пенсіонерам то не під силу тягнути. Але з часом потихеньку-потихеньку воно добре. Аби тільки були здоров'я, аби тільки було мир і злагода, тоді буде все прекрасно.
Ціни зросли і нижчими вони вже не будуть. Однак на фоні наближення свят є шанси стабілізувати неспокійну гривню, каже економіст Андріан Фітьо.
Більша частина продукції виготовляється у нас в Україні. М'ясо, молоко, яйця, все, що зараз буде до святкового столу, так, воно є в Україні. І купляємо за гривню, навпаки, буде великий попит на гривню. Наступне, комунальні послуги ми сплачуємо в гривні. Тому також буде десь населення вишуковувати себе ту гривню і менше буде користуватися доларом, буде десь як засіб зберігання використовувати долар.
Тому можна розглядати, що курс гривні стабілізується в короткостроковій перспективі. Місяць-два ми можемо отримати стабільний курс гривні.
Однак радіти рано, додає експерт. Невдовзі українців чекає чергове подорожчання комунальних послуг. А вже з весни, як наслідок, знову подорожчають товари. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Росія в паніці, а рубль – найслабша валюта у світі. Ніщо так не тішить українців, як негаразди в сусіда-агресора. Це нічого, що в нас гривня теж падає, головне, що в Росії гірше. Лише за добу рубль подешевшав на вісім відсотків. Це означає, що в найближчому майбутньому сусідській економіці буде непереливки. Про те, що відбувається в Росії, далі у сюжеті.
Перша година ночі в одному з російських супермаркетів. Людям не спиться, не до сну, коли за долар дають по сто рублів. Скуповують все від продуктів харчування до побутової техніки. Бояться, що вже завтра ціни будуть нереальними. Вже нині торгівці переписують цінники щогодини, а власники обмінників шукають п'ятизначні валютні табло із трьома символами до коми та двома після. Але поки одні панікують, інші намагаються людей заспокоїти, жартують.
Сейчас принесет. Даренко. Здрасте. Получайте. Здесь шесть долларов. Пока.
І навіть Путін клеїть дурня, коли переконує журналістів, що нічого страшного в падінні рубля немає.
Вот смотрите, мы а, раньше продавали товар, который стоил один доллар, а получали за него тридцать два рубля. Мы продали товар, но ну, да. Деньги приходят в рублях. тридцать два рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили сорок пять. Доходы бюджета увеличились, а не уменьшились.
Але жарти мало допомагають. Росіяни далі штурмують магазини і обмінники. А російські бізнесмени журяться, кажуть, уряд і Центробанк нічого не роблять. Останній, правда, підвищив ключову ставку до сімнадцяти відсотків. Але замість допомоги вона наробить більше біди і доведе економіку до занепаду, бо накрутить вартість кредитів до двадцяти п'яти відсотків річних. Першими впадуть будівельний бізнес, банківський та туристичний. Але якби не тішились російській біді українці, росіяни отримали, що заслуговують. Падіння рубля не робить шкоди і нам.
Україна зав'язана на російській економіці, на російському рублі. От якщо б, на мою думку, Національний банк раніше ввів би обмеження по операціям з російськими рублями, то, можливо, ми не мали би зараз таких, ну, настільки сильних впливів на зміну курсу. Тобто не так, не так сильно Росія би впливала на зміну цього курсу. Тому що розрахунки в рублях продовжуються. У нас рубль фактично по е, всім нормативним документам Національного банку, рубль практично прирівняний до вільно конвертованої валюти.
Причому експерти попереджають, повернення до колишнього курсу вже навряд чи буде. Впасти долар може хіба, якщо прийдуть інвестиції, а вони нам поки не світять. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, що коїться сьогодні насправді з українською гривнею, продовжуємо говорити з гостем нашої студії. У нас є Володимир Харко, економіст. Пане Володимире, вітаю вас у нашій студії. І одразу до запитань.
Доброго дня.
Всі українці сьогодні страшенно радіють тому, що в нашого сусіда-агресора все так погано, хоча і в нас ситуація непроста в економіці, але коли сусіда гірше, це вже якось краще. Насправді в росіян все так погано. Знаємо, що за рубль дають, за долар дають уже сто рублів, так, як там з їхньою економікою?
Перше, що їхня система регулювання валютного, вона трошки слабша від української, саме за організаційною складовою. По-друге, зрозуміла річ, є вплив падіння курсу е, ціни нафти. Відповідно, це впливає на курс, бо в них е, нафтодолари, так, головні надходження. По-третє, є проблема вичерпання самих ресурсів е, золотовалютних у Росії. І це все разом впливає на їхню валюту. От, е, чи це добре для України? Ну, звичайна річ, що це не добре. Чому? Тому що падіння їхньої валюти в силу е, зв'язків української економіки з російською впливає також на українську валюту. Тому воно також є чинником зниження курсу е, гривні. Одним із чинників.
Пане Володимире, доки триватиме така ситуація і на що, власне, які фактори впливають?
Якщо говорити щодо України, то та ситуація з позицій економічних триватиме доти, допоки українська економіка не стане інвестиційно привабливою. Раз. По-друге, допоки структура експорту української економіки не переорієнтується чи не мінімізується вплив російської економіки на українську. От, і по-третє, допоки система регулювання не набуде таких об'єктивних характеристик, тобто зникнуть оті всі інфляційні очікування різні, зникнуть різні спекуляції, от, і буде налагоджена ефективна система регулювання е, валютного курсу.
Тобто до різдвяних свят українцям на диво сподіватися не варто, долар буде приблизно на такому ж рівні, як він зараз.
Ну, сказати, чи сподіватися на диво, чи не сподіватися, це складно сказати. Однак є певні чинники, які можуть, можна позитивно оцінити. Це насамперед позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. І це, очевидно, повинно би хоч трошки заспокоювати.
Україні прогнозували, що долар буде по двадцять чотири гривні. Який прогноз у вас?
Можливо.
Знаєте, прогноз річ невдячна, от, е, тим паче, що він достатньо такий, е, знаєте, спекулятивний. І тому будь-що говорити, коли ми не ухвалюємо рішень, це, ну, справа невдячна. Говорити, як воно станеться, складно. Ми ж не можемо спрогнозувати поведінки ані Національного банку, вона не задекларована чітко, в який спосіб це буде здійснюватися. Тобто курс відпустили, вільне плавання. І тому спрогнозувати складно.
Сьогодні українці не знають, що робити. Мають збереження у валюті, мають збереження у гривнях. І таке питання у всіх, чи потрібно якісь покупки зараз робити, негайні, нагальні, чи потрібно все-таки ті збереження залишити на такий чорний день, як кажуть у нас, як люблять говорити.
І знову тут є проблематика. З початку року з банківської системи вже відійшло близько ста шістдесяти мільярдів гривень депозитів. От, куди вони вкладені, от, звичайно, що частина з них вплинула в тому числі на валютний курс, тому що, очевидно, захотіли трансформувати це в інші іноземні валюти. Це от спекулятивна характеристика. Частина, можливо, пішла на якісь ринки нерухомості, а значна частина, очевидно, залишилася таким мертвим вантажем, як, як це називають, чи матрасним способом зберігання, що, звичайно, негативно впливає також на розвиток економіки.
Але люди сьогодні бояться також вкладати гроші у банки, тому що ми знову чули новину про те, що один банк також збанкрутував.
Так?
Чому от з банками таке трапляється? І, і чи є у вас знову ж таки прогнози про те, що надалі більше банків знову опиняться на нулі?
Тут є універсальний принцип – гроші люблять тишу. І тому банки можуть функціонувати за стабільної системи стабільно. А коли курс мінливий, коли очікування інфляційні високі, коли забирають депозити, то зрозуміло річ, що банки, значна частина цих банків просто не витримують.
Я вам дякую. У нас в студії був Володимир Харко, економіст, і ми говорили про те, що коїться сьогодні з українською гривнею. А ми продовжуємо далі до новин. Стати на ноги треба не тільки українській гривні, але й нашим військовим. Після важких поранень та тривалого лікування солдатів доводиться заново вчити ходити та повертати до життя. Зараз у Львівському госпіталі на лікуванні перебуває сімдесят два солдати із зони АТО і майже двадцять військовослужбовців на реабілітації. Як почувають себе наші герої сьогодні? Далі у сюжеті.
Зараз у військовому госпіталі реабілітацію проходить близько двадцяти солдатів. Один із них отримав травму спинного мозку та осколкові поранення майже три місяці тому поблизу Луганська. Хлопець каже, за час реабілітації вже одну ногу відновив. Аби ходити на двох, треба ще не один день працювати на тренажері. Та те, що зараз живий, вважає справжнім дивом.
Нас відправили певну групу, і кожна, ну, група розділилася. Одні охороняли одну точку, другі другу. Ну і так сталося, що там, де ми стояли, у нас був один окоп, Ну і так як всі, і в нього злетіло два снаряди. А я один з десяти вижив.
Та в госпіталі є й такі, що поранення отримали ще раніше. Євген травмував бедро ще в травні неподалік Слов'янська.
От я тут уже три тижні, і от кожен день я приходжу сюди на апарат. Ну, значно покращення є, коліно краще згибається, як сказав мій лікар, там уже до ста десяти градусів вже згибається. Ну так, добре.
За весь час проведення антитерористичної операції на Сході лише реабілітацію у Львівському військовому госпіталі пройшла майже сотня поранених бійців. Та лікарі зізнаються, необхідних тренажерів не вистачає, тому поранених бійців інколи переводять в інші заклади для реабілітації.
На сьогоднішній день обладнання є мінімальний комплекс, тому що є набір на розпрацювання нижньої кінцівки, є один апарат для розпрацювання руки. Звичайно, потрібне обладнання набагато більше, але те, що є в нас зараз на сьогодні, ми справляємося. Якщо це є спинальний хворий, то до двох місяців, хоча має бути до чотирьох місяців. В зв'язку з тим, що в нас є великий потік пацієнтів, ми змушені їх виписувати і шукати їм в подальшому місце, де вони зможуть проходити реабілітацію в інших закладах.
Лікарі кажуть, більшість необхідних сучасних тренажерів для реабілітації у госпіталі закупили за кошти благодійників та меценатів, тож тепер поранених можуть ставити на ноги не гірше, ніж за кордоном. Окрім того, у госпіталі ще чимало солдатів, які реабілітацію проходитимуть згодом.
Ми маємо сімдесят два чоловіки із учасників АТО, які прибули безпосередньо із зони ведення бойових дій. Із них тридцять два – це є поранені, тринадцять травмовані і двадцять сім – це хворі, які доставлені в результаті гострого захворювання або загострення якогось хронічного процесу. Зараз всі вони перебувають тут у нас на лікуванні. На даний момент у важкому стані перебуває два наших пацієнти.
Загалом від початку буремних подій на Сході Львівський військовий госпіталь прийняв на лікування майже тисячу солдатів. Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
До Дня Святого Миколая четверо дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали в подарунок власний будинок, розташований у селі Лавриків Жовківського району. Житло для дітей придбали за кошти обласного та районного бюджетів. Регіональну програму забезпечення помешканням дітей-сиріт в облраді започаткували ще минулого року. В її рамках власну оселю тепер мають майже двадцять дітей.
У будинку, який подарувала дітям обласна влада, наразі проживатимуть двоє братів – Іван та Володимир. Їхні молодші сестра і брат Тетяна та Анатолій зможуть приїхати сюди на постійне проживання, коли досягнуть повноліття. Нині ж вони мешкають у дитячому будинку.
Ми дійсно сьогодні відчули радість, ми побачили цю радість в очах дітей. Дійсно, напередодні свята Миколая, думаю, що вони отримали гарний подарунок. Для дітей-сиріт ми повинні робити от такі справи хороші, адже їм треба робити перші кроки в житті, і саме важливе – це мати своє приватне житло.
І хоч будинок не новий, проте діти радіють, що нарешті мають власне помешкання, вартість якого сто дев'яносто тисяч гривень. Гроші виділили з обласного та районного бюджетів у рамках регіональної програми забезпечення житлом дітей-сиріт.
Минулого року у Львівській обласній раді була прийнята програма, відповідно до якої сьогодні діти й отримали житло. Ця програма вже діє другий рік поспіль в Львівській області. Минулого, минулому році це дев'ятнадцять дітей отримало житло. І цього року ми розраховуємо, що двадцять чотири дитини також отримають житло.
Обласна влада сподівається, що наступного року власне житло отримає ще більше дітей, адже лише в Жовківському районі дах над головою потребують майже тридцять сиріт. Львівська малеча подбала про те, аби військові у зоні АТО також відчули свято. У будинку офіцерів близько сімдесяти школярів, серед яких діти військовослужбовців, які нині воюють на сході України, готували подарунки бійцям до Дня Святого Миколая.
Той проект, який спрямований на те, щоб діти привітали своїх батьків з Днем Святого Миколая, щоб діти свої, власноруч виготовили їм листівки або будь-які ялинкові прикраси, і волонтери нам пообіцяли відправити ці прикраси туди в зону АТО, то, напевно, саме тепле і саме приємне буде для наших військових.
На майстер-класах малечу вчили виготовляти ялинкові прикраси, ангелики-обереги, персонажів різдвяної шопки.
Коли він приїде, я хочу йому подарувати. Я хочу, щоб я його привітаю з Днем Різдвом Христовим, з Новим роком, здоров'я йому, щастя, щоб він був, ну, приїхав здоровеньким, нічого з ним не сталося.
Я хотіла допом... підтримати ті, що зараз воюють, і подарувати їм те, що я зараз роблю. Ангела.
Окрім дітей, на майстер-класі є й дорослі. Дівчата-волонтерки прийшли допомогти малечі зробити гарні подарунки та листівки.
Перш за все, чому я долучилася до сьогоднішньої акції, щоб допомогти маленьким нашим чогось більше навчитися в цьому житті. Тому що життя наше трошки є жорстоке, щоб просто мати певні різні перспективи і можливості. А оскільки їхні батьки зараз мають певний обов'язок, тому наразі хочеться просто дітям дати якусь маленьку казку.
Я долучилася до цієї акції, тому що кожна дитинка, вона повинна зробити свій внесок в нашу державу. Вона зараз робить подаруночок для військового, але не, не кожна дитинка зможе сама підшити або ще щось. Тому їй потрібно допомогти. Тому я вирішила взяти в цьому участь.
Між роботою діти записували відеозвернення до бійців, бажали повернутися живими, здолати Путіна та повернути Крим.
Щоб вони не помирали там, а перемагали. Я прийшла, щоб е, зробити подарунок воїнам АТО. Я б хотіла їм побажати, щоб вони швидше поверталися до себе додому.
Подарунки, які діти зробили власноруч, та відеопривітання вже найближчим часом волонтери передадуть бійцям на схід України. Марія Шепель, Петро Ткачишин, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не забуваємо, що діти – це наше майбутнє і не втрачаємо жодної миті, щоб подарувати їм радість. То були новини двадцять п'ятнадцять. З вами була Мар'яна Підковська. Вже через кілька годин традиційна програма «В об'єктиві». Будьте з нами. До побачення.